Не надо. Я не ликом шита і не дурна жінка. Я мати героя. Понятно? І я не позволю. Хто тут директор? Покажіть мені пальцем, тикніть на нього, де він? Хто тут начальник РЕМу?
Ну, напроти вас он стоїть.
Я, я начальник РЕМу.
Напроти вас.
Ото?
Да.
Де ви взялися тут? Забирайся нахер отсюда, де звідки прийшов. Ти що рішив тут терор устроїти, га? Терор устроїти? Іди на фронт нафіг. Іди там, де мій син двадцять сорок два года. Воєнний льотчик, майор, заступник командира військової частини, в могилі лежить, що ви такі, як ви іздівалися. Чи вам привезти всю ту, всіх тих людей, що там на портретах, га? Скільки я вчора дзвоню, а той ваш той його, е, цей його каже, нам дали команду. На жаль, ні, ми не, не Тернопіль, а ми кнопки нажимаємо. Вигнати люди, вигнати всіх підряд, починаючи з уборщиці, з бухгалтера, з отаких о, о, вигнати, вони нам тут не потрібні. У нас є свій народ, у нас є люди-інженера, у нас є люди-енергетики. Скільки можна, га? Табачук не дасть брехати мені, скільки я ходила, правда, но такої борделі не було. Такої борделі не було. Поприїжджали тузи, що що?
Байдужості, да.
Поприїжджали і вивели нам мозги.